Сьогодні в центрі нашої історії опинилася сім'я Петті на календарі 2007 рік. Це була середньостатистична американська родина. Вона складалася з 50-річного Вільяма Петті молодшого, успішного лікаря-ендокринолога, його 48-річної дружини Дженніфер Хоук Петті, дитячої медсестри та двох їхніх донечок – 17-річної Хейлі та 11-річної Мікаели. Дженніфер та Вільям вперше зустрілися під час роботи в дитячій лікарні Пітсбурга в 1985 році. І того ж року пара одружилася. Хейлі була відмінницею, вона нещодавно закінчила середню школу і планувала піти слідами своїх батьків. А саме восени дівчина планувала почати вивчати медицину в Дартмуті. А Мікаела була тихою дівчинкою, яка любила садівництво та кулінарію. Сім'я Петті жила в заможному передмісті Чешира, штат Коннектикут, США. Вони жили своїм звичайним життям. На дворі було літо. Того вечора вони займалися своїми звичними справами, не підозрюючи, що скоро потраплять на перші шпальти газет, шокуючи всю країну. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. У неділю 22 липня 2007 року Дженніфер зі своєю молодшою донькою Мікаелою пішли до місцевого магазину Stop and Shop за продуктами. На годиннику було близько 19:30. Під час закупів вони не звернули увагу на 26-річного чоловіка на ім'я Джошуа Комісар'євський. А треба було, бо чоловік вирішив піти за ними додому. На той час Джошуа був умовно достроково звільнений за злочини, пов'язані з забороненими речовинами, і, як повідомлялося, вдирався в будинки заможніх родин і грабував їх, адже чоловікові треба було фінансувати свої шкідливі звички. Багато хто також вважав, що він мав нездоровий інтерес до дітей і, можливо, обрав родину Петті з усіх через Мікаелу. Згідно з заявою, яку пізніше зробив Джошуа, він вважав, що у Петті дуже гарний будинок і дуже гарна машина. Пізніше він стверджував, що планував пограбувати сім'ю саме тоді, коли вони ще спали рано вранці 23 липня. Незадовго до 3 години ночі, 23 липня, Джошуа Комісар'євський повернувся до будинку Петті в Чеширі зі своїм спільником, 44-річним Стівеном Хейнсом. Проникнувши до будинку, вони побачили Вільяма, який спав на дивані у вітальні.
Джошуа увійшов до підвалу через зачинені двері і взяв бейсбольну биту, яку знайшов на сходах до підвалу. Потім він повернувся до Вільяма і вдарив битою чоловіка 4 рази або 5 разів по голові. Потім Джошуа і Стівен зв'язали зап'ястя і щиколотки Вільяма пластиковими застібками, блискавками та мотузкою. Потім двоє злочинців піднялися сходами нагору. Вони зв'язали дітей та їхню матір у їхніх спальнях. Стівен і Джошуа прив'язали їх за зап'ястя і щиколотки до бильця ліжка, а на голови натягнули наволочки. Після того, як жертви були зв'язані, будинок сім'ї обшукали в пошуках готівки. Потім Стівен та Джошуа віднесли закривавленого Вільяма до підвалу, де прив'язали його до опорної балки. Двоє чоловіків продовжили обшукувати будинок. Не задовольнившись знайденими коштовностями, план залишити сім'ю після пограбування був змінений. Новий план був сповнений жаху та жорстокості. Наступні 6 годин Стівен та Джошуа продовжували свій терор. Продовжуючи обшукувати будинок у пошуках цінностей, вони виявили, що у сім'ї є чековий рахунок, на якому було від 30 до 40 тисяч доларів. Близько 9 години ранку, 23 липня, Стівен Хейс відвіз Дженніфер до найближчого відділення Банку Америки, щоб вона могла зняти 15 тисяч доларів. Дженніфер зафіксували камери відеоспостереження всередині банку. Оскільки Стівен вирішив залишитися в машині, Дженніфер скористалася можливістю розповісти про свою небезпечну ситуацію касиру, який її обслуговував. Касир звернулася до менеджера, який зателефонував до служби порятунку 911. Менеджер описував Дженніфер як скам'янілу, коли вона знімала готівку і просила про допомогу. Хоча інші працівники банку описували її як просто спокійно. Незважаючи на дзвінок у 911, поліція не змогла перехопити Стівена Хейса, коли вони поверталися на позашляховику Петті до їхнього будинку. Поки Стівен віз Дженніфер до банку, Джошуа скористався 11-річною Мікаелою і зняв цей злочин на телефон. Після повернення додому Стівен нібито вчинив сексуальний злочин проти Дженніфер на прохання Джошуа, щоб зрівняти рахунок, що, очевидно, є відсилкою до того, що він зробив з Мікаелою. Вільям міг чути те, що роблять з його дружиною на горі. Він закричав, і у відповідь один з грабіжників сказав: «Не хвилюйся, все закінчиться через пару хвилин». На щастя, Вільяму вдалося втекти. Пізніше він сказав: «Я подумав, зараз або ніколи. В той момент я думав, що вони збираються розстріляти всіх нас». Він зміг звільнитися від кайданів, вийти з будинку і доповзти до сусіднього двору, щоб попросити про допомогу. Сусід спочатку не впізнав його через тяжкість поранень. Пізніше Стівен розповів у своєму зізнанні, що коли він сексуально знущався над Дженніфер, на підлозі у вітальні увійшов Джошуа і повідомив, що Вільям втік. У відповідь на це Стівен задушив Дженніфер.
Потім вони облили бездиханне тіло Дженніфер і весь будинок бензином. Вони також облили бензином Мікаелу і Хейлі та спальні, в яких вони знаходилися. Потім чоловіки влаштували пожежу і втекли з місця злочину на автомобілі сім'ї Петті. Хейлі і Мікаела втратили життя, адже надихалися димом. Було встановлено, що Хейлі вдалося вирватися з наручників і вибігти зі своєї спальні у коридор, де вона впала і більше не підвелася. Її тіло було знайдено на горі сходів. Опіки третього та четвертого ступенів на ногах свідчили про те, що вона була дуже близько до вогню, приблизно в той час, коли її серце перестало битися. Судмедексперт, який проводив розтин, не зміг визначити, чи були опіки отримані до або після її смерті. Тіло Мікаели було знайдено в її спальні. Вона все ще лежала у своєму ліжку. Її руки були прив'язані до нього, а нижня частина тіла звисала з ліжка. Як і у випадку з її старшою сестрою, опіки Мікаели могли виникнути ще за життя. Злочинців одразу ж помітили поліцейські камери спостереження. Правоохоронці почали переслідувати і нарешті заарештували їх всього за квартал від будинку, після того, як вони врізалися в поліцейську машину. Вторгнення в будинок, яке тривало 7 годин, закінчилося трагічно. Після арешту Стівен Хейс і Джошуа Комісар'євський зізналися у скоєному. Однак кожен з нападників стверджував, що інший був рушійною силою і натхненником вторгнення в будинок. У щоденнику Джошуа, який пізніше був долучений до доказів, він назвав Вільяма Петті боягузом і стверджував, що той міг би врятувати свою сім'ю, якби захотів. Джошуа розповів своєму адвокату, що після пограбування будинків він заходив до кімнат, де спали мешканці, і слухав, як вони дихають. Він сказав, що робив це тому, що йому подобалося відчувати вторгнення в чужі будинки і порушувати їхню безпеку. Так у грудні 2002 року його визнали винним за 12 пунктами звинувачення у крадіжках зі злому. Він був засуджений до 9 років позбавлення волі з правом на умовно-дострокове звільнення через 6 років. Джошуа звільнився умовно-достроково в квітні 2007 року. Чоловік зупинився в реабілітаційному центрі Сіліман. Там він і познайомився зі Стівеном Хейсом, людиною, яка в майбутньому стане його спільником. Після винесення йому звинувачень у злочині проти сім'ї Петті, Джошуа залишився у в'язниці замість того, щоб внести заставу в розмірі 15 мільйонів доларів. Судовий процес над ним розпочався 19 вересня 2011 року. А вже 13 жовтня 2011 року його визнали винним за 17 пунктами обвинувачення. Під час судового процесу присяжні були ознайомлені з тривожними доказами, включаючи фотографії розтину тіл жертв і знімки, зроблені Джошуа на мобільний телефон Мікаели, коли він напав на неї.
В результаті показу цих фотографій, а також свідчень свідків, багато присяжних зазнали важкої психологічної та емоційної травми, що призвело до того, що штат Коннектикут запропонував їм безкоштовну психологічну допомогу. Присяжні рекомендували судді засудити злочинця до смертної кари. 27 січня 2012 року Джошуа був засуджений до смертної кари через смертельну ін'єкцію. Під час винесення вироку Джошуа зробив свою заяву. Він говорив про сором, розчарування і біль, які він відчуває. «Я ніколи не знайду миру всередині. Моє життя було продовженням болю, який я заподіяв. Годинник цокає, і я маю борг, який не можу віддати». Його вирок був замінений на довічне ув'язнення у 2015 році, після того, як у штаті скасували смертну кару. 18 серпня 2016 року Джошуа Комісар'євський здійснив невдалу спробу самогубства, намагавшись повіситись. Стівен Хейс був вперше засуджений за злочин в 1980 році у віці 16 років. Він був умовно достроково звільнений у 1982 році, але через 7 тижнів порушив умови умовно дострокового звільнення. За проміжок часу між цим інцидентом і злочином в Чеширі Стівена заарештовували майже 30 разів, і більшу частину цього часу він провів у в'язниці. Стівен Хейс був визнаний винним у злочині 5 жовтня 2010 року. Стівен Хейс був офіційно засуджений до смертної кари 2 грудня 2010 року. Хейс вибачився за біль і страждання, які він завдав родині Петті, і додав: «Смерть для мене буде довгоочікуваним полегшенням, і я сподіваюся, що вона принесе трохи спокою і розради тим, кого я так сильно скривдив». Хейс став ортодоксальним євреєм, коли чекав на страту в камері смертників. Однак, як і у випадку з Джошуа, його вирок згодом був замінений на довічне ув'язнення. В інтерв'ю в жовтні 2019 року Стівен Хейс заявив, що він трансгендер і проходить гормональну терапію в рамках свого гендерного переходу, перебуваючи в ув'язненні. Його нове ім'я – Лінда Хейс. Поліцейські, які працювали на місці злочину в день трагедії, перебувають під пильною увагою громадськості. Сестра Дженніфер Синтія Хоукрен з Північної Кароліни розповіла про неофіційні повідомлення про те, що поліцейські, які стояли біля будинку, чули крики зсередини, де всі жертви були прив'язані до ліжок, але не вжили жодних заходів. Синтія Хоукрейн також сказала, що поліція заявила, що коли вони прибули до будинку, він був вже охоплений полум'ям. Це не зовсім так, сказала вона, маючи на увазі присутність поліцейських, які просто спостерігали за будинком по периметру близько 25 хвилин.
Єдиний, хто вижив після злочину, доктор Вільям Петті, у своїй книзі розкрив деталі того, що насправді сталося тієї фатальної ночі. Згодом чоловік знову закохався. Він зустрів Крістін Пауф, яка працювала фотографом на волонтерських засадах у фонді сім'ї Петті. У 2012 році Вільям одружився з Крістін. У них народився син, якого назвали Вільям Петті III. 66-річний чоловік не забув свою першу дружину та доньок, але час притупив його горе. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Будьте обережними, бережіть себе. І до зустрічі у новому епізоді.